Гей, музики, до танцю!
Доброго дня, дорогі друзі, поважні, шановні, почесні гості нашого свята та всі присутні сьогодні на цьому святі. Сьогодні Рахівщина щиро, гостинно, широко відчинила браму всім тим, хто хоче свою душу наповнити світлом, сонцем та позитивом. Кажуть, що цей мальовничий куточок краю є зразком маленького раю на землі. Його створив Бог. І як доказ тому, сьогодні подарував нам Бог чудову сонячну днину.
Шановні гості, учасники такого відомого на Закарпатті фестивалю ярмарки. Сьогодні святкує не тільки Рахівщина, не тільки Закарпаття, а й вся Україна. Багато гостей прийшли поділити радість з нами за меж держави Україна. Сьогодні дуже чужо, чудовий день. І цей святковий день ми повинні віддати дань людям, вівчарям, які продовжують славні традиції своїх батьків і дідів.
восьмого-дев'ятого вересня в Закарпатті проходила міжнародна конференція «Сталий розвиток Карпат та інших гірських регіонів Європи», де приймали участь представники сімнадцяти держав Європи. На цій конференції приймались рішення щодо покращення соціально-економічного становища народів, які проживають в горах. Резолюція цієї конференції буде положена в основу прийняття рішень Ради Європи. Сьогодні я хочу сказати, що президент високу увагу велику приділяє статусу і соціально-економічному значенню жителів, які проживають в гірських районах. Прийнята програма до дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого роки. Я хочу привітати всіх гостей, подякувати організаторам, щастя вам, здоров'я, сімейного благополуччя і розвитку традицій гуцулів. Дякую.
За значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний і культурний розвиток української держави, вагомі трудові досягнення, багаторічну сумлінну працю та з нагоди дев'ятнадцятої річниці незалежності України орденом за заслуги третього ступеня нагороджується Сойма Іван Іванович, Верхньоводянський сільський голова. Відповідно до розпорядження голови Закарпатської обласної державної адміністрації Ледиди Олександра Олександровича від восьмого вересня дві тисячі десятого року за вагомий особистий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток області, збереження і відновлення народних традицій Гуцульщини та з нагоди фестивалю ярмарку «Гуцульська Бриндзя» нагороджується почесною грамотою та грошовою премією Москалюк Юрій Миколайович, Чабан, Рахівський район. Беркела Іван Іванович, голова Рахівського районного товариства Всеукраїнського об'єднання «Гуцульщина». Ігнатюк Дмитро Миколайович, начальник управління агропромислового розвитку Рахівської районної державної адміністрації.
Хома Василь Михайлович, чабан села Луги, полонина Олан. Липчак Микола Михайлович, чабан села Відричка, полонина Межипотоки. Либовка Юрій Юрович, чабан села Біла Церква, полонина Плантус.
Ще вчора були над цими горами сірі темні хмари, а сьогодні він послав сонце. І це подяка, подяка за ту велику роботу, за той великий важкий труд щоденний, який протягом літа робили ваші земляки, вівчарі, для того, щоб ми мали на своїх столах бриндзю, вурду, сир і до, і до, і до сиру. одинадцять років тому з ініціативи територіальної громади села Кваси було відновлено свято зустрічі вівчарів з полонини. І ця ініціатива переросла в таке надзвичайно чудове, велике, не тільки загальнорайонне, загальнообласне, але й всеукраїнське свято. Тому я хотів би щиро подякувати всім вам за те, що ви зберігаєте традиції, за те, що ви пам'ятаєте своїх предків, бо тільки той народ має майбутнє, який пам'ятає своє минуле. Я хотів би щиро приєднатися до всіх слів привітань, які сьогодні будуть лунати на адресу вашу, і побажати всім вам миру, добра, злагоди, любові Гуцульщині, Рахівщині, Закарпаттю і всій Україні Божого благословіння. Святом вас! З нагоди свята голова обласної ради підписав розпорядження, відповідно до якого почесною грамотою Закарпатської обласної ради нагороджується Саїк Володимир Дмитрович, депутат Рахівської районної ради, приватний підприємець, за сумлінну працю, активну депутатську діяльність та з нагоди проведення одинадцятого фестивалю ярмарку «Гуцульська Бриндзя».
Такою ж почесною грамотою нагороджується Осташ Іван Васильович. Я не чую ваших аплодисментів. Радіємо за успіх наших колег та друзів.
Доброго дня, дорогі, мудрі, красиві і талановиті люди. Дорогі артисти народні, дорогі діти. Вельмишановний пане голово обласної адміністрації, вашій особі вітаю всіх керівників області, району, усіх сільських голів, усіх, хто прибув із далекого і ближнього зарубіжжя. І доповідаю вам, що Міністерство культури і туризму України фінансово долучається до підтримки цього чудового свята і щороку буде це робити. Це моє запевнення вам. Дякую. Дорогі рахівчани, я думаю, що сьогоднішній день у вашому житті – це так, як Великдень. Колись Шевченко писав, що світ Божий як Великдень і люди як люди. Отаке свято сьогодні, коли ми бачимо ваші обличчя, ваші очі, вашу радість у ваших душах. Дай Боже, щоб такі свята, як Гуцульська Бриндзя, які є основою основ культури. Бо сила української держави – це в міцності традицій, які живуть на селі. Будуть жити оці народні артисти, оці діти, які будуть продовжувати традицію, буде жити українська держава, і ми в це глибоко віримо. Добра вам, любові, злагоди. Слава Гуцульщині, слава Рахівщині і слава Україні! Дякую.
Шановні рахівчани, доброго дня, шановні гості. Сьогодні одинадцятий раз під звуки трембіт ми запалюємо нашу гуцульську ватру. Гуцульська ватра – це є символ нашої непоколебимості, нашої надійності, нашої дружньої відносин до всіх наших сусідів. Це є то, що ми зберегли на попротив всього століття, якого зароджувалася Гуцульщина. Нелегко було гуцулам виживати у цих скрутних умовах. Тяжка праця вокораша, лісоруба, тяжка праця вівчаря, якого ще й до сьогодні не повністю оцінено його труд. Але ми зберігаємо свої традиції, передаємо від батька до сина, від діда до внука і надіємось, що буде далі процвітати Рахівщина.
Дорогі газди і газдині, вельмишановні пані та панове, шановні гості, запрошені, присутні. Від імені районної ради, від себе особисто, дозвольте щиро привітати вас з проведенням одинадцятого фестивалю, з відкриттям одинадцятого фестивалю «Гуцульська Бриндзя». З року в рік Фестиваль збирає все ширше коло друзів з усіх куточків нашої великої славної України, та не тільки з України, а з багатьох країн Європи. Люди їдуть, щоб посмакувати цілющі властивості овечого сиру, бринзі, вурди. Крім того, щоб подивитися те, чим представлені територіальні громади Рахівщини, дякуючи всім присутнім тут головам територіальних громад. Сьогодні територіальні громади Рахівщини виставили на ваш показ, на вашу оцінку ті маленькі кусочки, фрагменти тих фестивалів, які проводяться зараз вже майже в кожному населеному пункті Рахівщини. Я маю на увазі, це тут представлені як відрічанська, богданська вишивки, берлебашський бануш. двадцять п'ять видів ви можете скуштувати е, бичківських голубців. Ви можете тут з поляком пофіглювати по-ясінськи. Практично, щоб не перераховувати все, не затримувати вас, тут є що подивитися і в чому навчитися. Шановні, я вам бажаю тут гарно відпочити, набратися сил. І так як в переддень виборів хочу побажати вам, щоб ви зробили правильний вибір, щоб вибрали тих людей, які будуть достойно представляти ваші територіальні громади як на районному, так і обласному рівні, для того, щоб славили наш край, нашу Гуцульщину, нашу Рахівщину, нашу Україну. Слава всім вам, слава Україні!
Самодіяльний народний оркестр гуцульських інструментів районного будинку культури місто Рахів. Керівник Петро Ерспенюк. Йому аплодували із сцени майже всього світу. Під оплески, під музику, під наші улюблені мелодії, під ваші аплодисменти проважаємо почесних гостей нашого свята зі сцени і запалюємо ватру. Свято набирає тільки розмаху, гуляє, веселиться ярмарок.
О, Рахів наш гірський Париж, між гір зелених і поміж віками, де сонце із вершин тече струмками, неначе красень молодий стоїш.
Я чую стук твого гірського серця, воно таїть любов велику й біль. Сьогодні я вклонюсь тобі, Париж гуцульський, так уже ведеться, твоя гостинність всяк дивує світ, і так завжди, і так вже сотні літ.
Білим цвітом при долині зацвіла калина, розквітає в цілім світі вільна Україна. Ой, заграйте на цимбали, затрубіть у труби, Україна незалежна, хай радісно буде. Лети пісня понад гори, світ широкий лине, про зелену верховину квітку України. Тут струмочки, як дзвіночки, криниці, як вода, уся наша Гуцулія, вишита сорочка.
Малювати малярики три дні, три ночі, та не могли змалювати мої чорні очі.